Колишньому дуету колишніх українців. Це Лоліта Мілявська та Олександр Цекало. Пара почала свій кар'єрний зліт з кохання та жартів, а докотилась до ненависті та підтримки терористів. Лоліта взагалі опинилась у санкційному списку України та певний час була скасована на Росії. Без грошей, виступів та навіть газу. І попередня робота ротом на пропагандистів не допомогла. У дві тисячі двадцять четвертому в російському шоу-бізнесі розпочався справжній кенселінг. Артистів скидали після голої вечірки Івлєєвої, як спартанці хилих немовлят зі скелі. У чорному списку імена були різні. Тих, хто виступав проти війни в Україні, підтримував вторгнення, мовчав або висловлювався абстрактно. Загалом півсотні виконавців.
Ось стара гвардія.
Ну коли, якщо не в шістдесят?
Коли як не в шістдесят? Дійсно, ідеальний час. А до того була найкраща пора цинічно підтримувати російський злочинний режим і війну проти рідної України. Хоча від немилості кремлівських господарів її не врятувало навіть це. Лоліта опинилась у чорних списках. Із шоу «Суперстар» на певний час поперли, концерти почали скасовувати.
Стоять п'ятдесят лбів, мінівени підігнали, щоб зірвати концерт у Ярославлі.
Не віддячила Ерефія Мілявській і пенсією. Запроданка каже, що не вистачає на звичне життя, хоча і дякує Москві за надбавку.
Ну реально, моя пенсія складає, мені деномінували, вона була, легко було запам'ятати, двадцять три тисячі триста тридцять три рублі, зараз рівно двадцять чотири тисячі.
Лоліта жаліла, що грошей замало, але спокутувати гріхи за голу вечірку все одно було треба. Навіть обіцяла відновити храм на окупованій території.
Називається це «Руська громада». Але які ви руські, якщо ви своїх же руських намагаєтесь, не знаю, знищити?
Особливий цинізм у тому, що українські церкви її улюблена Росія стирає в пил. Але ж це дрібниця для Мілявської. Головне, щоб повернули в обойму. Бо бабка, як вона сама каже, хоч і на пенсії, але бабки потрібні.
Щось є гарне у слові «бабка». І бабка без дідуся – це означає сам дрова купив, сам дрова поніс, сам грубку затопив.
А народилась майбутня бабка у Мукачевому на Закарпатті. Тривалий час жила у Львові, а потім з батьками переїхала в Київ. Перед транзитом на Московію Мілявська встигла пожити в Одесі, де і розпочався її шлях на естраду Ерефії.
Пісні, за якими можна було б справу завести.
Потім були бурхливі дев'яності і двохтисячні, сумбур, а далі свідомий вибір. Співачка не просто підтримувала Росію, а й поперлась до Криму майже одразу після анексії. У дві тисячі п'ятнадцятому виступала в Керчі, а два роки по тому її зняли з поїзда Москва-Київ. Лоліта тоді їхала до своєї доньки, так наче нічого і не сталося. Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому Мілявська знову зібралась до Києва. Чомусь вирішила, що президент Зеленський їй дозволить. Втім, Лоліта думкою багатіла, бо не за батьківщиною скучила, а розраховувала на зовсім конкретне – бабло.
Але ніде правди, діти, ми, звичайно, всі розраховуємо на свій маленький шматочок пиріжка.
Вона часто потрапляла в скандали не тільки через політику, любов до Путіна чи голу вечірку.
Добрий вечір, ведущий.
Добре.
Ти алкашка.
У Лоліти ще й бурхливе сімейне життя. Лише офіційно вдягала весільну сукню п'ять разів. Першим її чоловіком був Олександр Біляєв, однокурсник. Відповідно, історія кохання не тривала.
От вони собрали ці какашки і пішли жінці на фірточку намазали. Ну, це правильно?
Другий – Віталій Мілявський. Уже під його прізвищем співачка стала знаменитою, тому його і не змінювала. В сенсі прізвища. А шлюб був фіктивним. Лоліті банально треба було переїхати до Москви. А для цього не вистачало знайти в столиці, тоді ще совка, людину з житлом і прописатися.
Пусти мене. Іди. От їх уже двоє.
Уже під час шлюбу номер два Лоліта зустріла Олександра Цекала, майбутнього третього чоловіка і партнера за кабаре-дуетом «Академія». Парі Мілявська затрималась аж на дванадцять років і народила єдину доньку.
До речі, Путін рухає речі. Які у вас ще запитання?
До речі, про Цекала ще буде далі, адже киянин, шоумен, продюсер і актор жодного слова не зронив щодо війни Росії проти України. Також Олександр, як і колишня, офіційно любить Путіна.
За моїми переконаннями, Володимир Путін найкращий на сьогодні президент.
Загинаю пальці. Четвертим чоловіком Лоліти став Олександр Зарубін. Він був досить забезпеченим, тому покривав всі потреби вибагливої співачки. Ну а п'ятим, сивина в голову, біс навіть не знаю куди, став такий собі Дмитро Іванов, тренер з гри у сквош.
Ми лише на одинадцятому розділі у Камасутрі.
Шлюб тривав аж дев'ять років, хоча обранець був нормально молодший за дружину. Пліткували, що жив за її рахунок, ще й закрутив роман на стороні. Зрештою, Лоліта тепер, як вона сама сказала, самостійна бабка, яка мріє про Путіна.
Ти б такого чоловіка, як Путін, собі хотіла?
Ти знаєш, покажи мені жінку, яка б не хотіла мужика, за яким будеш як за кам'яним муром.
А насправді з таким Путіним скоріше не за кам'яну стіну, а за ґрати потрапиш. До речі, про покарання. Його Лоліта отримала. За підтримку Ерефії Україна ввела проти Мілявської санкції і заборонила в'їзд.
А хіба зараз іде війна?
Звісно.
От я про неї і не знаю.
Їй не забули візити до окупованих Криму і Донбасу, а також допомогу солдатам армії агресора. Через обмеження частина її активів в Україні заблокована. А ще Лоліту позбавили державних нагород, виданих раніше. А на додачу до нещасть на батьківщині, любий серцю Мілявської Путін вимкнув їй газ у новій домівці. Чи Лоліта думала, що на криваві рублі їй світить комфортна старість?
Всьому будинку вимкнули газ. Ви ахуєли. Ви ахуєли настільки, що тепер вам набридло, що газ треба обслуговувати, і на це потрібні гроші.
До речі, в Ерефії скасовують концерти Лоліти і через минуле, адже спливло архівне відео путіністки з кварталом дев'яносто п'ять. Як то кажуть, фільтрувати треба або чітко визначитись, з ким ти.
А що москалі? Ну що, їх треба потребляти, що я і роблю.
Ну що ж, позиція часто важлива навіть для абсолютно безпринципних людей. А так у Лоліти суцільне безгрошів'я. Навіть прощення після голої вечірки та повернення на сцену не покращили фінансове становище артистки. І ось тепер запитання, а куди ж подівся Саша Цекало? Невже не може допомогти бабці з дровами або подарувати електроплитку? Чи він раптом не повернувся на батьківщину, а саме до Києва?
Можна сказати, що я пережив Брежнєва.
В мегапопулярному в дев'яності кабаре-дуеті «Академія» Лоліта була голосом, а Олександр задавав настрій. Мало бути весело. Вони з самого початку стали чомусь висміювати Україну. Мабуть, так легше було пробити собі шлях до слави.
Україна віддасть Крим і ще буде чіплятися, щоб Карпати забрали.
Тактика ржачу над недолугими українцями прекрасно спрацювала. У Москві Цекало швидко перекваліфікувався з артиста на продюсера й телеведучого.
Все життя руйнується, коли ти поставлений в умови барикад. От, чувак, тобі треба прийняти рішення, ти з ними чи з нами, бо хто знає, як воно все відбудеться.
Цекало обрав бути з ними і остаточно осів на Московії. Розійшовся з Мілявською, керував масштабними проєктами, вів концерти і корпоративи. На телешоу «Прожектор Періс Хілтон» сидів за одним столом із провідними російськими коміками і сміявся з України.
А в України навіть маркера нема, подивіться, ви знову жебраки.
Свою популярність шоумен підкріплював численними шлюбами з жінками набагато молодшими за нього і скандальними розлученнями, як от з третьою, Вікторією Галушкою, молодшою сестрою співачки Вєри Брежнєвої.
Там Галушка, розумієте, це не сенсація. Зайдіть в інтернеті, в Ютубі «Галушка врятувала Київ».
До речі, Галушка – це справжнє прізвище Брежнєвої. Раптом хто ще не знав. Так от, Олександр Цекало залишив колишній дружині з двома дітьми чималі статки і переключився на нову, ще молодшу жінку, художницю Дарину Ервін.
Любов важливіша за все, навіть за роботу.
Але тут Цекало точно не про любов до рідної країни говорив. В певний момент Саша здобув славу та гроші, і можна було не підлизуватись до Кремля. Втім, звичка сміятись з України нікуди не поділась.
Алло, алло, так, Україна? Так. Що так тихо, Україна чи ні? А хто говорить? Дорослі є дома взагалі? А хто говорить? Ви погано чуєте чи що? Погано чую. Зараз не тільки погано чути будете, зараз вам холодно буде там.
Так само смішно Цекало було і під час початку російського вторгнення на територію України у чотирнадцятому році, а також після анексії Криму. Ба більше, він особисто запросив на своє шоу колаборантку і українофобку Наталію Поклонську, ту саму няшмяш-прокурорку.
Ви наша няшенька, ви розумієте, ми завжди на вашій стороні.
Але що там Поклонська? Цекало не приховував, що з особливим трепетом ставиться навіть до Путіна.
Я не контактую з представниками влади. І опинитись поруч з президентом – це таке почуття хвилююче. Ну, як хочете називайте.
Як хочемо, тоді назвемо його продажним. До свого улюбленого президента Цекало захотілось підлизатись з особливою пристрастю, тому він підтримав Путіна під час чергової передвиборчої агітації. Тоді він організував масштабний флешмоб.
Це взагалі все було так, за одну секунду придумано. З піснею «Путін in the Red» зробити флешмоб.
Чи пишався цим Цекало? Звісно. А от після початку повномасштабного вторгнення чомусь раптом замовк і абсолютно зник з публічного простору. Воно то ніби і добре, врятував усіх від дурнуватих жартів про Україну.
Ой, дуба, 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 у Івана нема чуба. Я казала у четвер, підем разом по сортир. Я прийшов, тебе нема, під
Але як мовчати про те, що робить твій улюблений президент з країною, де ти прожив двадцять вісім років? Невже стало соромно за те, що доклав зусиль, щоб Путін утримався при владі? Невже так соромно стало, що продав свій розкішний будинок на Рубльовці та переїхав разом з молодою дружиною до США?
Київ чи Москва? А от Москва. Мені тут дали відбутись, це моє місто.
Але зрештою Америка. Звідти Цекало продовжив заробляти і на російському ринку. Його продюсерська компанія, яка випускає серіали для московицьких стрімінгових платформ, продовжила приносити чималий прибуток, що дуже не подобалось його колишнім колегам.
Можуть до цього причепитись, можуть проблеми виникати, так.
У Беверлі-Гілз Цекало купив будинок та заснував чотири нових бізнеси. Зареєстрував усе на молоду дружину. Утім, дуже скоро пошкодував про це. Покарання таки знайшло Сашка в інший спосіб.
Випускайте Олександра!
Нещодавно Дарина видалила всі спільні знімки з соцмереж, а Цекало з'явився на публіці з таким обличчям, ніби не просихає уже не перший день. За даними медіа, подружжя розлучилось, і все майно колишній комік втратив. Ось така казочка про розбите корито.